Найбільш ігноровані, але не менш важливі вибори в Словаччині. Максимально коротко та максимально змістовно. З вас вподобайка та підписка. Поїхали! Словаччина – член НАТО, Європейського Союзу та має спільний кордон з Україною. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця країна не залишилась осторонь. Наприклад, Словаччина була першою країною, яка поставила Україні системи протиповітряної оборони. Вже восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року Словаччина передала Україні комплекс П П О С триста. В дві тисячі двадцять другому році Словаччина зняла з експлуатації тринадцять літаків міг двадцять дев'ять, щоб передати їх Україні. І у дві тисячі двадцять третьому разом з Польщею надіслала їх для наших повітряних сил. В цілому список словацької військової допомоги серйозний і вражаючий у сроках поставки. Виглядало, ніби країна хоче бути першою та найшвидшою у питанні військової допомоги. Також Словаччина поставила Україні п'ять радянських гелікоптерів, один Мі два та чотири Мі сімнадцять, тридцять бойових машин піхоти Б М П один, різні радари, командні пункти, двадцять чотири сто п'ятдесятиміліметрові самохідні артилерійські установки «Зузана два», які Україна замовила та отримала в короткі сроки. На додачу боєкомплекти, ракети, зимовий одяг та ремонт української військової техніки. На початку року була інформація, що Словаччина надала військової допомоги Україні на десять відсотків свого оборонного бюджету і входить до десяти країн-лідерів у світі за цим показником. Так от, Словаччина – це парламентська республіка. Це означає, що повнота виконавчої влади знаходиться у прем'єр-міністра, який обирається парламентом. Якщо спростити, то лідер партії, яка набирає більшість на виборах до парламенту, автоматично стає ключовою фігурою в країні. У випадку, якщо партія набрала абсолютну більшість, то вона самостійно формує уряд країни. А якщо партія просто набрала більше голосів, ніж інші, то вона шукає союзників та створює коаліцію, формуючи уряд разом. Президент країни має обмежену роль умовного посередника в різних гілках влади. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року коаліційний уряд Словаччини на чолі з прем'єр-міністром Едуардом Хегером отримав вотум недовіри. Це була очевидна тенденція, бо з моменту обрання цієї коаліції у дві тисячі двадцятому році її рейтинги потужно просіли вже під кінець цього року. А всередині коаліції панувала недовіра та розбіжності, тому одна з партій вийшла з цієї коаліції. Після вотуму недовіри парламентські партії так і не змогли сформувати новий уряд. І в країні було призначено позачергові парламентські вибори на тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, які вже відбудуться на цьому тижні. І до березня цього року більшість в опитуваннях збирала соціал-демократична партія «Голос» колишнього прем'єр-міністра Петера Пеллегріні. Він та його партія цілком прозахідні та проєвропейські. Вони не мають зайвих симпатій щодо Росії. Коли він очолював уряд, Словаччина видворила трьох російських дипломатів з країни за шпигунство та намагання Росії завербувати словацьких службовців. Але традиційно для словацької передвиборчої кампанії все різко змінилось. І в березні у фаворити вирвалась партія «Напрямок» іншого колишнього прем'єра Роберта Фіцо. І це вже проблема.
Коли він був очільником уряду з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий, він був цілком адекватним європейським політиком щодо питання російської війни проти України. У дві тисячі чотирнадцятому році за агресію проти України Словаччина долучилась до європейських санкцій проти Росії. Сам Фіцо неодноразово підтверджував, що Словаччина підтримуватиме єдність Європейського Союзу у питанні санкцій стосовно Росії. Але часи перебування в опозиції зробили з Фіцо та його партії проросійських, антиєвропейських, антиваксерів та навіть антисоросів. В погоні за електоральними балами партія не цуралась жодних електоральних фріків. Хоча при цьому слід відзначити, що проросійськість в Словаччині має серйозне електоральне поле і Фіцо танцює на цьому полі калінку. Фіцо почав використовувати жорстокішу риторику проти Брюсселя, звинувачує у проблемах Словаччини західну пропаганду. Минулого місяця Фіцо заявив, що саме українські фашисти почали війну в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році. А у вересні він заявив, що якщо його партія увійде до складу уряду, то Словаччина більше не буде відправляти зброю та боєприпаси до України. І в електоральному ландшафті Словаччини такі тези знаходять підтримку. Виборці в Словаччині втомилися від економічних страждань, від обмежень ковід, від високої інфляції через війну в Україні, сплеску нелегальної міграції та тривалої політичної кризи в країні. За деякими опитуваннями лише сорок відсотків словаків вважають Росію винною у війні проти України, а половина словаків звинувачує у війні Україну або Захід – сімнадцять відсотків та тридцять чотири відсотки відповідно, разом п'ятдесят один відсоток. Також цікаво, що дев'ятнадцять відсотків словаків вважають, що війна має закінчитись перемогою Росії. п'ятдесят шість відсотків вважають, що санкції не шкодять Росії. У дві тисячі двадцятому році ситуація була ще більш фатальною. Згідно з опитуваннями, сімдесят вісім відсотків словаків вважали Росію своїм слов'янським братнім народом. Це ж опитування показало, що сорок два відсотки словаків вважають Росію своїм стратегічним партнером, тоді як лише сімнадцять відсотків бачать так Сполучені Штати Америки. Перед початком повномасштабного вторгнення більшість словаків звинувачували Сполучені Штати та НАТО у напруженості на кордоні Росії та України. Подібні показники вражають, і Фіцо дуже добре зіграв на цих настроях. Так добре, що вся Європа почала побоюватись приходу до влади в Словаччині нового Віктора Орбана та посилення антиєвропейського лобі в Центральній Європі. Дійсно, вибори в Словаччині відіграють дуже важливу роль як для України, так і для Європейського Союзу та НАТО. Отримати другого Орбана, який поширює проросійський інтерес, блокує допомогу та євроатлантичну інтеграцію України – це катастрофа. І такі шанси дійсно є. Станом на зараз партія Фіцо має біля двадцяти відсотків. Цього замало, щоб сформувати одноособовий уряд, але такого шансу немає у жодної партії. Тому буде пошук союзників. Із проросійського спектру вони є. Наприклад, Словацька національна партія. Вона має шість відсотків. І раніше в попередніх парламентських скликаннях ця партія була коаліційним партнером партії Фіцо. Інший потенційний союзник партії Фіцо – це партія Республіка, яка зробила антизахідну риторику Наріжним каменем політичної кампанії. Вони також проти підтримки України, але на додачу за вихід Словаччини з НАТО, мають біля семи відсотків. Є ще кілька партій, які згодом можуть погодитись на створення коаліції з Фіцо, але, на щастя, є і альтернатива. Вже зараз очевидно, що до парламенту пройде дуже багато партій і перемовини про створення коаліції можуть бути дуже запеклими. Але буде три ключових гравця: партія Фіцо, партія «Голос» та партія «Прогресивна Словаччина», яка за останні тижні перед виборами злетіла у рейтингах. Однією із засновниць цієї партії є чинна президентка та друг України Зузана Чапутова. І головні події будуть крутитися навколо цих трьох партій. Формування коаліції дійсно важка робота. Наприклад, можна зійтись на питанні підтримки України, але посваритись на питанні прав Л Г Б Т. Тому є кілька варіантів. Формування проросійської коаліції на чолі з Фіцо, залученням партії «Голос» та менших проросійських партій, формування проукраїнської коаліції на чолі з прогресивною партією та теж залученням партії «Голос» і менших партій. Враховуючи багатогранний склад кожної коаліції, впевнений, що їм буде дуже важко проіснувати більше року, на якомусь питанні вони все ж таки точно луснуть. Третій варіант – ніхто не формує коаліції. Це означає нові вибори у наступному році. Всі варіанти цілком реальні. І сподівання лише на досвід словацьких політиків у формуванні широких коаліцій та знаходженні компромісів. Але для нас головне, щоб не було жодних компромісів з Фіцо щодо питання війни Росії проти України. Погодьтесь, це дуже цікаво, коли Україна має такий вплив на внутрішньополітичні процеси в сусідніх країнах. Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки, а також обов'язково пишіть свої коментарі. Якщо, якщо є змога, то ставайте спонсорами мого каналу за посиланнями в описі під відео та отримуйте завчасний доступ до великих відео. Дякую всім, хто підтримує мій канал своїми донатами на платформах спонсорства YouTube, Байміекофі та Патреону. Особиста подяка пану Микиті. До зустрічі!